Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з тринадцятирічним досвідом роботи. Я вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. Сьогодні я хочу розказати вам про те, як підтримати близьку людину. У літаку е, спершу одягають кисневу маску на себе, а потім на дитину. Це класичний приклад того, що допомогти будь-якій людині ви можете тільки тоді, коли ви самі в порядку. Я записала уже шість відео з прийомами самодопомоги у стресових ситуаціях. Тому, якщо вам важко день за днем долати стресові ситуації, якщо ви потерпаєте від тривожних думок, то почніть з самодопомоги. Підберіть для себе вправи та техніки, які будуть підходити саме вам, бо це дуже індивідуально. І попрактикуйте їх щодня протягом деякого часу. Якщо ви в порядку, то тоді все добре, і я розкажу вам, як допомогти своїм близьким. Є складність. Люди в стресі не завжди вас чують. Вони можуть бути байдужими до ваших порад, а можуть навіть агресивно їх сприймати. Зараз я розкажу вам про те, як підтримати людину, щоб, ну, щоб не зробити гірше. Ви вже знаєте, як, що таке стрес і як його опанувати. В цьому, про це теж розказується в моїх попередніх відео. Тому буває так, що людині просто потрібно, щоб її вислухали. Потрібен, потрібен уважний слухач, і людині вже стає легше, коли вона виговориться. Тож спочатку уважно слухайте. Намагайтеся зрозуміти те, що каже вам людина. Уточнюйте, я правильно тебе зрозуміла? Або ти можеш пояснити мені ще раз? Не починайте відповідати, доки співрозмовник не закінчить. Повторюйте основні думки людини. Ти кажеш, що, ну, про якусь подію, або якщо я тебе правильно зрозуміла, то ти мав на увазі оце. Якщо так людина буде розуміти, що ви її слухаєте, а ви зрозумієте, що ви правильно зрозуміли почуте.
Щоб відповісти та підтримати, не інтерпретуйте слів людини, не робіть якихось оціночних суджень. На кшталт, тобі, мабуть, зараз дуже важко. Дайте людині зрозуміти просто, що ви її чуєте. Я тебе чую, або мені дуже шкода чути про це. Так, це дійсно жахливо. Під час стресових ситуацій людина може знецінювати свої старання, тому зверніть увагу людини на те, що вона вже зробила. Ти, ти робиш все правильно, ти робиш багато для подолання цієї ситуації. Звертайте увагу не лише на свої слова, а й на мову тіла, на міміку, на жести, бо цими невербальними ознаками ви можете як привернути увагу людини до себе, як її, ну, як її допомогти їй висловитися, виговоритися. Так ви можете своїми невербальними сигналами, які ви подаєте, дати людині зрозуміти, що ну, не варто, не варто з вами так от відверто розмовляти. Тримайте відкриту позу, не схрещуйте рук, не тримайте зоровий контакт, але не розглядайте людину ну, дуже так ретельно, щоб людина ніяковіла. Якщо ви працюєте, якщо ви допомагаєте незнайомій людині, то ну, перше, що ви повинні зробити, це представитися. Намагайтеся говорити м'яко, спокійно, не дуже гучно. І ще одне, якщо людина не хоче з вами розмовляти, ділитися оближте, не тисніть, не змушуйте людину говорити. Тепер як підтримати людину на відстані? Коли ви не можете безпосередньо спілкуватися з людиною, то ваша підтримка може бути ще потрібнішою для цієї людини. Тому, якщо ви спілкуєтеся телефоном чи через інтернет, вам допоможуть наступні правила. Ну, по-перше, якщо є можливість відеодзвінка, скористайтеся цим, тому що по відео ви можете побачити ту ж міміку, жести, і це допоможе вам зрозуміти, краще зрозуміти емоції людини, чим тільки коли ви, ну, спілкуєтеся телефоном, наприклад. Спитайте, чи може людина зараз розмовляти, чи зручно їй. Якщо навколо людини гучно, попросіть її перейти в тихіше місце. Знову ж, не починайте відповідати, доки людина не договорила. А коли договорила і замовкла, ще деякий час помовчіть на всяк випадок.
<clears throat> Якщо людина знаходиться у ситуації сильного стресу, залишайтесь на лінії, доки людина не заспокоїться. У спілкуванні з людиною є фрази, ну, які ми часто, часто застосовуємо у повсякденному житті, але які не працюють. Ну, наприклад, не сумуй, усе буде добре. І ще декілька я назву вам популярних таких фраз, які не потрібно вживати для підтримки людини, які не працюють або працюють навпаки в зворотньому напрямку. Ну, наприклад, усе буде добре, ви, ви не можете цього знати. Комусь зараз складніше, це не найстрашніше, що могло статися в житті. Ти себе накручуєш, тримайся, заспокойся, усе минеться. Є альтернативні фрази підтримки. Наприклад, як ти себе зараз почуваєш? Як я можу підтримати тебе? Те, що ти зараз переживаєш, жахливо, я співчуваю тобі, але я вірю, що ти можеш з цим впоратися. Чим я можу допомогти? Що ти можеш зробити прямо зараз, щоб вирішити цю проблему? Я бачу, як для тебе це важливо. Це було складно, але ти впорався. Ну і ще деякі фрази, які я вважаю дієвими. Наприклад, мені так шкода, або мені так сумно, що так з тобою сталося. Що я можу для тебе зробити, чим я можу тобі допомогти, або ти можеш завжди на мене покластися. Якщо ти не хочеш розмовляти, то я просто побуду поряд, і ти знаєш, що я поряд і завжди готова тебе підтримати, завжди готова тебе вислухати і допомогти, чим зможу. Чи можна тебе обійняти? Запитайте у людини, як, як, якщо ви хочете дати людині тактильну підтримку. Зазначу, що професійні думки моїх колег, ну, їх багато різних думок на тему оцих фраз підтримки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які, на вашу думку, фрази підтримки працюють найкраще, які фрази підтримки спрацювали стосовно вас, коли підтримували вас, ваші рідні та близькі, і які фрази застосовуєте ви, які, на вашу думку, найдієвіші фрази, які, які ви вживали.
Впевнена, що якісь корисні рекомендації з цього відео ви для себе взяли, і це точно принесе користь вам та вашим близьким. Тому поставте вподобайку цьому відео, щоб його могли переглянути якомога більше кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах Ютубу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!